Вітаю всіх! Опалення. Тема опалення в новинах аж гуде. Давайте так. Проблеми з опаленням в Харкові. Беру Харків. Проблеми з опаленням в Харкові взимку. Будуть? Покажи. Так, любі мої. Проблеми. Проблеми. Показую. Знову кубки — це емоційна досить карта. Проблеми є. Треба домовлятись про вирішення цих проблем. Вони є. Це відповідь так, проблеми є. Проблеми досить серйозні в домівках. У людей будуть проблеми з опаленням. Так, добре. Проблеми з опаленням в Харкові взимку будуть? Що ця колода скаже? Ну, як? Угу. Тепло. Війна. Так, любі мої. Це, знаєте, воно як йде вирішення питань. Через війну проблеми, через війну треба вирішувати ці питання. Допомога, серйозна допомога. Трійка жезлів — це підтримка, допомога партнерів. Ось вона. Буде на цю тему вирішення. Відразу скажу, є. Воно є через війну, серйозно, ось вам тепло, проблеми. І тепер третя колода. Проблеми в Харкові з опаленням взимку будуть. Що тут скаже колода мені? Угу. Ну, знову королева кубків. Так, а тепер дивіться. Вирішення цієї проблеми зайнятість. Так, ось. Перемога над ситуацією буде все-таки. Шістка жезлів — це дуже добре. І скажу так. Розпач буде сильний, нагнітання. А дев'ятка пентаклів — це підтримка, ресурсна підтримка. Тут партнери. І тут домовленості. Зрозумійте, буде допомога. Я потім ще подивлюсь, як воно буде, але допомога буде і йде.